Доказом того, що Бог існує, є знову-таки книги Нового Заповіту і взагалом проповідь апостолів Христових. Чому це є доказом? Ну, саме з цих книг ми про Бога і дізнаємося, тому що в цих книгах і записано те, який є Бог, які Він дає нам заповіді, і що Він від нас хоче. Але найголовніше, в Євангеліях, це чотири книги Нового Заповіту, говориться про Боговтілення, про те, як Бог став людиною. Ісус Христос – це Бог, який став людиною, який постраждав на хресті, який воскрес із мертвих. Апостоли – це учні Ісуса Христа, які особисто бачили Ісуса Христа, які чули Його проповідь, які бачили, як Він зціляв людей, які бачили Його смерть на хресті і які бачили Його воскреслим із мертвих. І от апостоли це записали в книгах Нового Заповіту. Звичайно, не всі апостоли, вони залишили після себе якісь писемні згадки, але після того, як Ісус Христос вознісся на небо, вони розійшлися по всьому світу, куди тільки могли дойти. І саме проповідували Бога, Бога у плоті, Бога істину. І ми знаємо, що знову-таки майже всіх апостолів було вбито. Вони зазнали мученическої кончини. І з них вимагали, щоб вони публічно відреклися, але вони не відреклися. І єдиним поясненням такого є те, що от вони говорили правду. Адже за особисту видумку ніхто вмирати не буде. Тобто, якщо ти щось вигадав, і тут є небезпека, що тебе за це вб'ють, яка в цьому вигода вмирати за свою особисту вигадку? І от апостоли, вони свідчили своєю смертю і тим, що от вони сказали правду. Правду про Воскресіння Христове, правду про те благовістя, яке от ми маємо знову-таки в книгах Нового Заповіту. І тому свідчення апостолів, свідчення аж до смерті своєї, є свідчення правдиве, є свідчення того, що дійсно Бог став людиною, постраждав за нас на хресті і воскрес із мертвих. І кожне слово, яке записано в Євангелії і в книгах Нового Заповіту, вони, воно, вони ці всі слова підкріплені кров'ю мученическою цих самих апостолів. Тому вон, ці слова, які є в книгах Нового Завіту, вони достойні уваги, є свідченням того, що Бог існує. Тому ось такий доказ існування Бога. Це знову-таки Новий Заповіт. Звернімо на це увагу.